Доброго ранку, мої любі малята! На цьому тижні ми з вами продовжуємо розмовляти про професії. А у нас сьогодні гостя. Це тітонька сова. Вона прилетіла до нас розказати про одну з дуже важливих професій. Ви зараз відгадаєте, коли побачите ось такий кумедний портрет, який нам принесла сова. Кого вам нагадує цей портрет? Так, дійсно, це лікар. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло й ніс, скаже з'їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс. Дітки, мені дуже хочеться, щоб вам ніколи не знадобилися послуги лікаря і щоб ви не хворіли. Але ходити до лікаря на консультацію – це дуже потрібна справа, і не треба цього боятися. А я сьогодні вам пропоную з тітонькою совою зробити таку аплікацію з долоньки. Я попрошу батьків допомогти в цьому та приготувати долоньку, яку ви, малята, можете просто обвести на аркуші паперу, а батьки вам допоможуть вирізати. Це може бути біла долонька на кольоровому папері або кольорова на білому. На ваш вибір. Ну а ще для нашого кумедного лікаря знадобиться шапочка у вигляді прямокутника, два кружечка очі і також вам знадобляться фломастери червоного та чорного кольорів, клей та пензлик. Роздивимось нашого лікаря. Його лице складається з чого? Так, з перевернутої долоньки. Наче це в нього борода. А що ви бачите на обличчі? Так, очі, ніс, посмішка. І на голові ось така шапочка лікаря. Тож, дітки, зараз я вам покажу, як зробити такого кумедного лікаря.
Ще раз повторимо, що нам знадобиться для роботи. Це аркуш білого паперу або альбом, клей, клейонка, фломастери, чорний та червоний, пензлик, також нам знадобляться долоньки, вирізані з паперу, два маленьких кружечка оченята та прямокутник, шапочка для лікаря. Якщо ви будете виконувати аплікацію на білому папері, то біла долонька буде не видна, тому краще взяти кольорову. Але якщо на кольоровому, тоді можна використовувати білу, за вашим бажанням. Обведіть свою ручку, а мама вам допоможе її вирізати. Розташовувати долоньку будемо посередині аркуша пальчиками вниз. Зверху покладемо прямокутник шапочку. Під шапочкою на відстані два кружечка оченята. Під ними ще буде розташовуватися носик та ротик, але їх ми домалюємо пізніше фломастерами. Зараз деталі знімаємо. Беремо нашу долоньку, у мене вона двостороння. Якщо у вас буде колір з однієї сторони, тоді наносимо клей на білу частину. На моєму випадку без різниці. Беру пензлика трьома пальчиками на середній кладу вказівним і великим підтримую і буду наносити клей на кожен пальчик від долоньки в напрямку пальчика. Притримую лівою рукою долоньку. Коли на пальчики клей нанесений, буду наносити клей на велику частину, на саму долоньку. Перегортаю на аркуш, кладу пензлик та обережно вирівнюю пальчики, притискаю серветкою і в напрямку зверху вниз буду проводити серветкою по кожному пальчику, щоб приклеїлося рівненько, та прибираю зайвий клей. Тепер клей нанесу на шапочку лікаря. На верхню частинку долоньки.
Все, тепер наша долонька перетворилася на обличчя лікаря. Тепер оченятка, два маленьких кружечки. Обережно одним пальчиком притримую і наношу невеличку крапельку клею. Зовсім небагато. І друге оченятко. Зіниці ми домалюємо. Промочую серветкою. Зараз ви, дітки, просто дивитеся, а після показу зможете зробити вже і самі. На шапочці я намалюю хрестик. Спочатку посередині веду лінію зверху вниз, але починаю не від самого верха шапочки, а відступивши, і потім зліва направо, щоб вийшов хрестик, так як і у лікаря на справжній шапці. Тепер на оченятах посередині зробимо зіниці, невеличкий кружечок та зафарбуємо. Ще намалюємо носика. Одна дуга невеличка, інша дуга, з'єднуємо носик у вигляді овала. Ротик намалюємо однією дугою на відстані від носика. Ось такий добрий та усміхнений лікар у нас вийшов, а ще трішки кумедний, бо не слід його боятися.
Щойно ви переглянули, як зробити аплікацію кумедного лікаря. Пропоную вам розім'яти пальчики. Ну і після цього перейти до роботи.
А тепер зробимо пальчикову гімнастику. Лікар лікує людей. Вчитель навчає дітей. Кухар готує обід. Ось такий він професійний світ. Все, дітки, можна тепер приступати до роботи і робити таку чудову аплікацію.
Ну що ж, малята, я впевнена, що у вас все вийшло. І вам сподобалось, чи не так? Якщо ви зробили аплікацію лікаря, обов'язково попросіть батьків сфотографувати вас з вашою гарною роботою, щоб всі могли поглянути на ваші старання. Ми з тітонькою совою чекаємо на фото. На все добре, малята! До побачення, до наступних зустрічей!